Да збудеться воля Твоя. Четвертий крок складається з списків, спостережень і молитов. Четвертий крок – це інвентаризація образ, страхів і сексуальної поведінки. Розпочнемо з історії про страх. Її розповіла мені жінка з великим терміном тверезості, яка зайшла якось у банк і несподівано стала заручницею при пограбуванні. Пізніше вона згадувала, що усі її страхи знаходилися в майбутньому. Коли те, що відбувалося, сприймалося з позиції тут і зараз, все було нормально. У неї, звичайно, не було можливості вільно піти, але сам страх був пов'язаний з тим, що може статися в майбутньому. Грабіжник вистрілить в неї або викраде її. Залишаючись же в моменті і стані тут і зараз, страху у неї не було. Коли ця жінка поділилася зі мною своїми переживаннями, я зрозумів, що мої страхи завжди в майбутньому. Занепокоєння – одна з форм страху. Я відчуваю занепокоєння, коли ставлю щось між собою і Богом. Я не завжди це усвідомлю, але мій мозок постійно працює над цим. Мій дух тремтить в тіні тієї речі, яку я поставив між собою і Богом. Багато років тому я почав новий бізнес. Я тоді був тверезим близько року. Впродовж 3 місяців стало зрозуміло, що мій бізнес розвалиться. Я вклав в нього все, що у мене було. Уся моя духовність випарувалася. 24 години на добу я переживав за свою справу. У мене не було ніякого духовного зв'язку з Богом. Я пішов до старців АА і запитав, що робити? Мені відповіли, віддай все Богові. Але як? Поставив я уточнююче питання. Їх відповідь була проста, а ми звідки знаємо? Я подякував старцям АА за чесність, а потім пішов до Бога і запитав у нього, як передоручити тобі все? Один з дарів, який я отримав, це молитва. Якщо я можу придумати саме гірший розвиток подій, абсолютно жахливий сценарій, його найбільш страхітливий кінець і передоручити його Богові, то я зможу передоручити йому і все інше. Тому я сів і став цілеспрямовано думати, що найгірше може статися зі мною. Я втрачу цей бізнес, збанкрутую, втрачу свою машину, будинок, мені доведеться працювати на когось. Все обдумавши, я сказав: Боже, якщо Твоя воля, щоб усе це сталося, да збудеться воля Твоя. Коли я говорив це, насправді я не хотів, щоб зі мною сталися усі ці жахливі речі, про які я роздумував. Це була справжня проблема. Адже в третьому кроці я поставив підпис внизу чистого аркуша, як би сказавши, Боже, заповни бланк мого життя, як хочеш. Я скаржитися не буду. Я молився і далі кажучи, да збудеться воля Твоя. Але в глибині душі я не хотів, щоб він забрав мій бізнес. Кожного разу, коли я починав думати про свій бізнес, то просто повторював ці слова «да збудеться воля Твоя».
Мені знадобилося 2 тижні. Спочатку це були порожні слова, але несподівано я усім єством, усім серцем відчув: так, да збудеться воля твоя. Було таке відчуття, що після цього навіть моє тіло змінилося. Нарешті я відчув себе нормально. Один мій друг запропонував таке порівняння. В людині існує умовні двері між головою і серцем. Кожного разу, коли вони закриваються, людина чомусь виявляється не з того боку дверей, з якому йому треба. Усіма нашими молитвами, усіма нашими діями, спрямованими на зміцнення контакту з Богом, ми намагаємося відкрити ці двері. Все, що нам потрібно, щоб ці двері знову відкрилися, і ми опинилися в сяйві духу. Якщо Бог дійсно хоче, щоб я збанкрутував, та збудеться його воля. Іноді я забуваю, в що я вірю. Часто голова і серце у мене в різних місцях. Божа воля – це не просто щось хороше, це найкраще зі всього, що може бути. І моє серце згадало про це, коли я молився тією молитвою, про яку я вам розповів. 2 або 3 дні по тому мій бізнес почав ставати прибутковим. Не знаю, чи був зв'язок між усіма перерахованими подіями. Для мене це не так важливо. Важливо те, що я зрозумів, що все, що Бог захоче змінити в моєму житті, я готовий прийняти. Да збудеться воля Його. Періодично я повертаюся до ілюзій і думаю, що якщо я отримаю те, чого я дуже хочу, це зробить мене щасливим. Так виглядає одна з моїх найбільших помилок. У четвертому кроці я знайшов молитву, яка дозволяє мені пробачати людей. Але пробачення – це не те, що я створюю, це те, що я отримую. Одного разу спонсор сказав мені, що я хочу милості для себе і справедливості для усіх інших. Але чи справедливість для усіх та милість для усіх, а я частина усіх. Тому потрібно вибирати. Я не зміг зустрітися зі справедливістю. Я вибрав милість для усіх. В процесі молитов, коли моє обмерзле серце занурюється в сяйво духу, злість і образу я уявляю в собі як лід, я набуваю надію, що тепло Божої любові розтопить цей лід. Молячись, я отримую дар від Бога. У мене більше немає ненависті і злості. Сподіваюся, що ви знайдете собі людину, яка зможе провести вас по кроках. Шлях до річки. Я хочу трохи поговорити про п'ятий крок. Добре, коли людина дуже нервує перед тим, як уперше зробити п'ятий крок. Люди, які не відчувають хвилювання перед цим, вже вирішили, що не розповідатимуть всього. Або не впевнені, чи варто повністю відкриватися. Одного разу я поділився цими міркуваннями з чоловіком, який вперше збирався приймати п'ятий крок у свого першого підспонсора. Перед початком п'ятого кроку мій співрозмовник запитав у свого підопічного: «Ти нервуєш?» «Ні», – відповів той. «У такому разі ти не збираєшся розповісти мені усе», – зробив висновок спонсор. Хлопець, який не нервував, почав ридати і за 3 хвилини все виклав. Це був найшвидший п'ятий крок, який ми коли-небудь бачили.
Коли я вперше робив п'ятий крок, я розповів такі речі, які ніколи нікому не збирався відкривати. Сьогодні я спокійно можу говорити про них, якщо знаю, що це принесе користь кому-небудь. Я говорив про свої неприємні вчинки і найбільш масових зборах, ніж наша сьогоднішня зустріч. У Великій книзі написано, що в руках Бога мої старі помилки стають моїми найбільшими скарбами. Завдяки цим помилкам я можу допомогти іншим людям уникнути смерті. Тому для мене не важливо, наскільки жахливий ваш п'ятий крок. Коли ви дійсно зробили п'ятий крок, це тільки початок. Настане день, коли на зборах хто-небудь розповість про щось таке, що вчиняли ви теж. І якщо ви не підійдете до цієї людини і не поділитеся своїм досвідом, як ви вчинили в аналогічній ситуації, ви втратите шанс стати інструментом в руках Бога. Перед п'ятим кроком ми з підспонсорним молимося, і я раджу новачкам, щоб вони попросили у Бога сил сказати те, що треба. Я, у свою чергу, прошу Бога, щоб він працював через мене і зробив мене на цей час своїм досконалим інструментом заради людини, що робить п'ятий крок. Ми знаходимо місце, де є туалет, серветки, вимикаємо телефон, щоб ніхто нам не завадив. Я ставлю новачкові перше питання. Розкажи мені найжахливішу річ, яку ти вчинив. Якщо я почну слухати підряд все те погане, що вчинила людина у своєму житті, це займе декілька днів. Він розповідатиме, як йому було 5 років, як він крав цукерку в магазині. Потихесеньку з часом людина все-таки набереться сміливості розповісти про найгірше, що він зробив колись. Коли ж розпочинаєш з найбільш тяжкого проступку, маленькі відлітають легше. Якщо я роблю п'ятий крок у такий спосіб, він не займає більше 2 годин. Можна почути про секс з тваринами. Майже в 100% п'ятих кроків я чув про секс чоловіків з чоловіками. Тільки у двох чоловіків на моїй пам'яті не було ніякого гомосексуального досвіду. Після того, як мій співрозмовник розповів якусь ганебну, як йому здається, річ, я розповідаю свою ганебну історію. Як правило, я здійснював щось подібне. Я розмовляв з жінкою, яка твереза вже більше 50 років. Вона повідомила мені, що близько 80% п'ятих кроків у жінок містять лесбійський досвід. Я спонсорував декількох геїв, чиї душі терзало те, що вони намагалися займатися сексом з жінками. Але я знаходжуся на місці того, хто приймає п'ятий крок, і не для того, щоб когось судити. У всіх нас одна історія, і тільки деталі можуть бути різними. Для мене п'ятий крок – це зовсім не переказ четвертого кроку. Я кажу новачкові: якщо ти дуже хочеш прочитати мені щось зі свого четвертого кроку, запиши це на диктофон, і я дорогою додому послухаю. П'ятий крок для мене – це сповідь. Я запитую, запитую і запитую, поки мій співрозмовник вже нічого не може згадати. Далі я задаю йому серію питань.
Чи був у тебе секс з тваринами? Чи був у тебе якийсь гомосексуальний досвід, про який ти ще не розповів? Чи був аборт? Чи заподіяв ти кому-небудь фізичну шкоду, окрім дитячих розбірок? Чи є ще щось, що ти вирішив не розповідати або не впевнений, що розповідати варто? Якщо є, прошу розповісти, тому що кожна таємниця ставить під загрозу твою тверезість. Після цього людина переглядає свої записи по четвертому кроку, і якщо знаходить там щось важливе, розповідає мені. Я вірю в те, що Бог прощає людину, з якою ми робимо п'ятий крок, і говоримо про це. Також я повідомляю новачка, що до того моменту, коли закінчиться його дев'ятий крок, він зможе пробачити себе сам. Це називається нова свобода. Вона стає можливою завдяки тому, що ми правильно використовуємо неправильні вчинки, які вчинили. Пробачення розпочинається з п'ятого кроку, здійсненого вперше. Після того, як в процесі п'ятого кроку новачок мені все розповів, я хочу, щоб він пішов додому і впродовж години згадав, що він робив до п'ятого кроку. Я не хочу, щоб він слухав радіо або говорив по телефону. Слід в тиші подивитися на попередні 5 кроків, які були здійснені раніше. Зазвичай впродовж наступних 2 або 3 днів людина дзвонить і говорить, що забув розповісти щось в п'ятому кроці. Я спочатку попереджав, що швидше за все можна забути розповісти про щось. Це не означає, що п'ятий крок зроблений погано. Коли мій підспонсорний закінчує п'ятий крок домашніми роздумами, ми відразу робимо шостий і сьомий кроки. У шостому кроці сказано, що ми просимо Бога, щоб Він від чогось нас позбавив. У нас є молитва шостого кроку. Якщо ми не хочемо відпустити що-небудь, ми просимо Бога, щоб Він дав нам цю готовність відпустити. У сьомому кроці я не прошу, щоб Бог позбавив мене від усіх дефектів характеру. Я прошу Його позбавити мене тільки від тих дефектів, які стоять на шляху моєї корисності для Бога і для інших людей. Я усвідомив це зовсім нещодавно. Будучи тверезим більше 20 років, я зрозумів, що Бог може використати якісь мої недоліки, щоб допомогти мені. Особлива тенденція мого мислення – думати, що я значно кращий, ніж є насправді. А коли я суджу вас, це і є гірший дефект мого характеру. Я не можу виправити себе сам, як би я не старався. Мені потрібна допомога Богу. От як цей дефект, осудження інших, приводить мене до упокорювання і потреби в Бога. Таким чином, мій недолік допомагає мені. В ідеальному світі я живу духовним життям 24 години на добу. Чи так це в реальності? Ні. Як говорить один мій друг, я працюю за програмою настільки, наскільки у мене є готовність. Я хочу робити те, що мені необхідно робити. У мене є вчителі, які знаходяться на третьому рівні. Перший рівень – я здався, так і буду.
Щось робити, що мені говорять. Другий рівень – Боже, я хочу робити твою роботу. Третій рівень – підключений до Бога постійно. Поки що я так не живу. Це одна з тем, які мене надихають, тому що я знаю людей, які живуть саме так, підключені до Бога постійно. Дан Приц, який привіз програму АА в Радянський Союз, був моїм вчителем. Я мав привілей провести з ним останнє Різдво перед його смертю. Усі знали, що це його останнє Різдво. Ми сиділи за столом один навпроти одного. Я міг поставити йому будь-яке питання, на яке ніхто не міг мені відповісти, а Дан, як правило, відповідав. Мені було добре відомо, що зазвичай його відповідь заснована на принципі, який працюватиме. І нарешті я поставив йому те питання, яке увесь час мене лякало. Дан, що робитимуть такі люди, як я, коли такі люди, як ти, помруть? Цей смиренний старець протягнув долоні, які були складені човником, нахилився до мене і сказав: «Весь цей час я приносив тобі воду в долонях. Іди до річки». Він знайшов доступ до сили та мудрості, що значно перевищує його власні, і він вірив в те, що ці сила та мудрість доступні кожному. Я хочу закрити наші збори керівництвом, як прийти до річки. Ось кроки, які ми зробили. Вони пропонуються як програма одужання. Вшануймо пам'ять про Дана хвилиною мовчання. Кроки 6 і 7. Один з моїх вчителів, Говард, розповів мені історію про те, як в Індії дресирують маленьких слоненят. Забивають землю міцний кілок, беруть міцний мотузок і прив'язують слоненя за ногу. Декілька днів слоненя сіпається на мотузці, але потім розуміє, що звільнитися не може. Упродовж усього подальшого життя цього слона легко контролювати. Досить загнати в землю будь-яку паличку і прив'язати ногу тварини найтоншою мотузочкою. Величезний слон, який весь день валив ліс і тягав за собою величезні колоди, навіть не намагається сіпнутися, коли його прив'язують до цієї хисткої палиці. Не слабенька прив'язь утримує слона, його тримають старі ідеї, то, в що він вірить. Ось в чому питання. Скільки в моїй голові старих ідей, які мене тримають? Для переходу на новий рівень дуже важливо відпустити те, що я знаю про це життя. Два перші роки одужання я постійно здавався. Так і бути, гаразд, я робитиму все, що завгодно, щоб залишитися тверезим. Останні 27 років я вже нікому і нічому не здаюся. Я не здавався сьогодні вранці, тому що ніякої війни не було. Я почував себе сьогодні вранці як доброволець. Я хочу це робити. Ті ж дії, але вони виходять з абсолютно іншого центру, від серця. Тому якщо я закриваю свій розум і постійно здаватимуся, я не зможу перейти на наступний рівень, туди, де я буду добровольцем.
Де я хочу щонебудь робити. Якщо я закриваю свій розум для розуміння того, що я хочу починати діяти за програмою АА, я не зможу піти далі та піднятися вище. У мого друга Боба Дерела є прекрасна молитва. Боже, допоможи мені відкласти у бік все, про що я думаю, все, що я знаю про тебе, про себе і про моє одужання, щоб я міг знайти новий досвід стосунків з тобою, з собою і в одужанні. Дякую. Ідеї, які у мене були учора до обіду, вже застаріли. Все, що я думаю, що я знаю, може бути неправдою. Чи правдою? В залі лунає сміх. Хочу поділитися з вами даром, який я отримав від свого спонсора. Мій спонсор Майк сказав, що в шостому і сьомому кроках нічого не сказано про те, що мені треба працювати над моїми дефектами характеру. Коли я над ними працюю, я живу в проблемі. Усі недоліки мого характеру зациклені на мені. Я не можу виштовхнути себе з центру проблеми. Але те, що я можу робити, це наслідувати інструкції, де Бог є центром всього. Це означає служити вам. Коли я був тверезий 2 роки, я працював над 3 дефектами свого характеру, які досі зі мною. У деякі дні вони проявляються сильніше, в якісь дні слабкіше. Ці дефекти – брехня, матірна лайка і злість на водіїв, які неправильно їздять. Сам я не можу змінити ці вади свого характеру, як би не намагався. Тепер я називаю ці 3 проблеми мій духовний барометр. Коли вони проявляються, це означає, що щось не так з моєю духовною програмою. Коли я роблю ті речі, які мені слід робити, щоб залишатися духовно здоровим, 3 вище перелічені дефекти мене не турбують. Як тільки я бачу, що вони проявилися, я починаю інвентаризувати останній тиждень, що не так в моїй духовній програмі, яка у мене молитва і медитація, яку кількість зборів я відвідую, як часто я розмовляю зі своїм спонсором і з підспонсорами, як я несу звістку в ребцентрі і в'язниці, як часто я говорю дякую, будь ласка, як я намагаюся служити іншим. Коли ці 3 дефекти проявляються, це означає, що проблема з моїми духовними вправами. Зазвичай у мене випадають ранкова молитва і медитація. Я повертаюся до них і починаю робити те, чому мене навчили в АА. І через пару днів ви можете підрізати мою машину на дорозі. Я практично вріжуся в вас, але щиро посміхнуся. Ця посмішка виходитиме з глибин мого серця. Я дякуватиму Богові за те, що не потрапив в аварію, і попрошу Творця потурбуватися про водія, який мене підрізав. Я не можу змінити себе, але я можу змінити мої духовні дії сьогодні. Тому в шостому і сьомому кроках я не фокусуюся на тьмі, а запрошую світло. І коли світло приходить, тьма йде сама. Бог приходить, дефекти зникають.
Коли я був тверезий перші 2 роки, мені треба було поміняти спонсора. Я попросив про спонсорство Дана Роя. Він навчив мене, як поміняти спонсора. Спершу треба було знайти нового спонсора. В один з днів, в п'ятницю після обіду, я подзвонив своєму старому спонсору Майку і сказав йому кам'яним голосом, що мені треба з ним поговорити. Я використав кодове слово «треба». Це означало, що мені дійсно необхідно поговорити з ним. Це слово – виклик швидкої допомоги. Дзвінок, як я сказав, був здійснений в п'ятницю, а Майк передзвонив мені тільки у вівторок після обіду. Це була одна з причин, чому я міняв спонсора, тому що він був недоступний для мене. Майк був і залишається на сьогодні одним із самих духовних людей, які я коли-небудь знав. Але його життя і робота складалися так, що у нього фізично не було часу зі мною спілкуватися, а я знаходився на середині процесу розірвання шлюбу. До речі, декілька моїх підспонсорних відмовилися від мого спонсорства з тієї ж причини. Я був недоступний для них. І ось коли Майк передзвонив, я сказав: «Спасибі за все, що ти для мене зробив. Спасибі, спасибі за всі дари, які я отримав через тебе, за все, чому я від тебе навчився, за той час, який ти мені приділив, допомагаючи моєму зростанню. Я хочу, щоб ти знав, ти був Божою рукою в моєму житті. Але я чесно говорю, правильно буде сказати тобі, що я знайшов іншого спонсора». Що може статися при такій розмові? Спонсор може розсердитися. Але мені не обов'язково переживати через це. Також мені немає нужди нічого пояснювати. Діти пояснюють, а дорослі просто оголошують. Якщо людину, яку я повідомляю, що він більше не мій спонсор, це тривожить, нехай звернеться до свого спонсора, і вони разом розбираються з цією проблемою. Але Майк не ставив мені ніяких питань. Як би він запитав, я б відповів, чому вирішив поміняти його на когось іншого. У нас такий принцип: ми добре починаємо, давайте і закінчувати будемо добре. Коли я починаю спонсорувати нових людей, я попереджаю їх. Швидше за все, я не буду твоїм спонсором до кінця життя. Але якщо ми почали як друзі, давай і закінчимо. У разі чого як друзі. І якщо ми розлучаємося зі спонсорами, давайте робити це з вдячністю. Один мій підспонсорний, який нещодавно після зриву вийшов з ребцентра, подзвонив мені, подякував за все і сказав, що вирішив змінити спонсора. Я побажав йому, щоб він йшов далі по кроках, з любов'ю благословив його і запропонував залишитися друзями. Хлопець погодився і буквально через пару днів передзвонив з проханням дати йому послухати запис спікерського виступу Кіта Луїса, мого друга і видатного спікера АА. Я обіцяв принести ці записи на найближчі збори. Якби ця молода людина розійшлася зі мною без збереження дружніх стосунків, він просто не зміг би подзвонити мені просто так по-товариськи.